<laughs> Як ви? З вами система HANNA-код. Система, яка розказує вам про вас, дає вам характеристику як душі, яка має свій код. І цей код завжди правильний. Навіть якщо ви змінювали себе все життя. Не тим шляхом ви йшли, а я знаю, як вам треба. Добавляйтесь в мою групу Telegram. І так дивимось, що відбувається у вас під носом, а ви не бачите. Код. Ха. У вас під носом енергія логіки, енергія розрахунку, енергія, коли вибір робиться не спираючись на серце, а спираючись на розум. Бо розум вважається єдино правильним напрямком в цій ситуації. Тож, і це про вас, до речі. А що скрито, що ви не бачите? Який код? Ох, <laughs> ви не бачите те, що вам треба все ж таки на цій енергії не тільки завісати, аналізуючи все, критикуючи все, відключаючи серце, але взяти в руки меч і відрізати те, що вам заважає. Підійти з холодним розумом до цього. Підійти з розумінням, що є те, що вже мені не потрібно. А давайте тепер подивимось, який амулетний код вам потрібен. Тобто код, який цю ситуацію розіграє вам в плюс. Код того, що вам потрібно йти вперед своїм шляхом. Відрізати те, що вас вже не запалює. Відрізати те, на що не горить ваше серце. Я розумію, що це дуже важко, тому що є страхи, але всі страхи, вони із майбутнього, якого ще немає, і ми не знаємо, яким воно буде. І приклад тому війна, яка сталася в Україні в один день. Тож, якщо ви хочете стати на щасливу веху вашого життя, є амулет Ханночка.